Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 20 цікавих фактів про фільм "Сам удома". Фільм "Сам удома", друзі, легендарний фільм. Я його й сам передивляюся кожного року, і він не набридає ні на трішки. Я думаю, що ви теж його дивитеся, піднімає новорічний настрій цей фільм і так далі. Тому це вже як традиція для нас стала, тому сідайте зручніше чи лягайте, а я вам розповім зараз дуже цікаві факти про цей фільм. Фільм 1990 року про безстрашного восьмирічного хлопчика Кевіна Маккалістера, якого зіграв Маколей Калкін, як ви знаєте, друзі. Навіть уже пройшло 33 роки, але ніхто й досі не зняв щось краще, ніж цей фільм. Перший факт. Сюжет для фільму "Сам удома" народився із власної батьківської тривоги Джона Г'юза, який виступив у ролі сценариста та продюсера. Він записав ідею в блокнот 8 серпня 1989 року, якраз перед першою поїздкою своєї родини до Європи. Маколей Калкін не може дивитися фільм "Сам удома", бо постійно повторює свої ж репліки. Режисер фільму "Сам удома" Кріс Коламбус мав працювати над фільмом "Різдвяні канікули", але в нього не склалося спілкування із головним актором Чеві Чейзом, якого він назвав придурком. Отож, якби не випадковість, кінострічка "Сам удома" могла б виглядати геть інакше. Через суперечку щодо бюджету між Warner Bros. І виробничою групою фільм міг зовсім не вийти в прокат. Саме тоді Джо Рот, голова правління 20th Century Fox, пообідав із агентом Джона Г'юза і заявив, що вони сваряться всього через 700 тисяч доларів, адже компанія Warner Bros. Готова була виділити 14 мільйонів доларів замість необхідних 14,7. На роль Кевіна Маккалістера розглядали понад 200 дітей. Невмілі грабіжники Марвін, це Деніел Стерн, і Гаррі, Джо Пеші, подружилися задовго до того, як стали мокрими бандитами. Вони задовго до "Сам удома" знімалися разом в одному фільмі, але сцену із їхньою участю вирізали. Деніел Стерн справді дуже хотів отримати роль у фільмі "Сам удома" і навіть сам подзвонив режисеру і просився на кастинг, бо йому дуже сподобався сценарій. Насправді Деніел Стерн і Джо Пеші дуже люблять дітей і поза камерою багато часу проводили із Маколеєм Калкіним і власними дітьми.
Усі трюки у фільмі "Сам удома" були реальними. Навіть сцена із тарантулом, який заліз на обличчя грабіжника Марвіна Деніа Стерна, була реальна. Звукорежисери били шмат м'яса, аби відтворити звук падіння або удару тіла об землю. Також вони використали паяльник на курячій шкірі, щоб імітувати горіння людської шкіри. У Маколея Калкіна залишився шрам на руці після зйомок сцени, в якій грабіжники вішають його на гачок, а один із них, Джо Пеші, кусає його за пальці. Комік Кріс Фарлі пробував на роль церковного Санти, яка потім дісталася Кену Гадсону Кембелу. Роберт Де Ніро та Джон Ловіц відмовилися від ролі грабіжника Гаррі, а Келсі Гремер не захотів грати роль дядька Френка. Власники знаменитого будинку Вінетка, штат Іллінойс, що приблизно у 16 милях від Чикаго, насправді жили там під час зйомок, хоча їм зняли квартиру. Протягом 5,5 місяців сім'я із трьох осіб сиділа у своїй чотирикімнатній головній спальні у цьому легендарному будинку. У 2016 році пильний фанат виявив зв'язок між святковим фільмом "Сам удома" та улюбленим комедійним серіалом NBC "Друзі", об'єднавши кадри, які довели, що новий будинок Моніки та Чендлера у передмісті Нью-Йорка насправді був гігантською квартирою Макалістерів в Іллінойсі. Щоб створити сніжний вигляд фільму, знімальна група використовувала снігоприбиральні машини та напівпричепи, заповнені стружкою льоду. Але коли вони зняли момент, коли Кейт Макалістер нарешті повернулася додому, це був справжній сніг у кадрі. Природа допомогла. Шалена пробіжка сім'ї Макалістерів, коли вони запізнювалися на літак до паризького рейсу, насправді була знята у міжнародному аеропорту Охара в Чикаго. Маколей Калкін самостійно вигадав свою загрозу грабіжникам Марвіну і Гаррі. Хлопці, ви здаєтеся чи хочете ще? Дівчина брата Кевіна База насправді була сином арт-директора, якого загримували, щоб він виглядав як неприваблива молода дівчина.
І останній цікавий факт про цей легендарний фільм. Фрагменти фільму у фільмі "Сам удома. Ангели Нуар із брудними душами" були повністю написані Джоном Г'юзом аж до рядка "Залиш решту, брудна тварина". Місцевого актора Ральфа Фуді було запрошено на роль зірки екрану 1940-х років. Ось такі чудові, причудові, цікаві факти про цей культовий легендарний фільм. Шановні мої друзі, я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобайку, пишіть коментар, побільше їх пишіть, дивіться ці мої відео, підтримуйте мене фінансово, не забуваємо. А ми з вами наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі, ще раз всім за увагу. Розповсюджуйте це відео, підписуйтеся на канал. Дякую ще раз всім за увагу.